Фейк контроль: не дамо шансів російській брехні. Ви слухаєте українське радіо, це суспільний мовник, і в нашому ефірі зараз фейк-контроль. Шахраї постійно вигадують нові способи маніпулювати людьми. Одна з найбільш підступних схем, яка набирає популярності, це так званий вішинг, пов'язаний із системою охорони здоров'я. Шахраї телефонують людям під виглядом тимчасових сімейних лікарів або медсестер і намагаються отримати доступ до вашої особистої інформації. Вони повідомляють, що необхідна. Тимчасова перереєстрація в системі eHealth і просять назвати код, який ви отримали в смс. Однак цей код дозволяє їм прив'язати свій номер телефону до вашого цифрового запису, що дає доступ до важливих даних. Чи дійсно у вас можуть забрати доступ до даних лише за допомогою коду з смс? В чому тут небезпека, як її помічати та уникати, і що робити, якщо шахраї вже зателефонували? Про це ми поговоримо. Із експертом Олександром Пирошковим, координатором проєктів з медіаграмотності громадської організації Детектор Медіа. Насамперед, не часто нам зустрічається цей термін вішенг. Що це за вид шахрайства та за чим полюють зловмисники, пояснює експерт. Якщо говорити саме про термін вішинг, то він пішов від класичного терміну фішинг. «фішинг» — це така позначка. Шахрайства, воно, звісно, походить зі свого англійського фішинг-рибальство, але в цьому випадку ловлять не рибу, а наші особисті дані або фінансові дані, наприклад. І вішинг це такий, скажімо, підвид фішингу, тобто це шахрайство з полюванням на особисті або фінансові дані саме через телефонну розмову. Коли шахраї безпосередньо дзвонять людям і намагаються дізнатися якусь особисту інформацію, або якимось чином здобути від них гроші з таких доволі поширених випадків, могли, наприклад, слухачі зустрічатися з тим, коли дзвонять власне на телефон з невідомого намора і представляється, начебто, ім'ям дитини або якогось знайомого, який потрапив в поліцію через щось, і власне для того, щоб його відпустили, треба, начебто, там перечислити якусь суму грошей на картку, якусь. Скинуть в смс ці Ну, звісно, цього ніколи не відбувається. Голос може бути частково замітований, в тому числі сьогодні вже діпфейком. Раніше. Шахраї просто самостійно власне імітували якимось чином цей голос. І звісно, сама картка вона належала безпосередньо шахраям. Конкретно, якщо говорити про цей кейс з тим, що задіяна система є e Хеос, то власне тут якраз таки шахраї намагаються здобути персональну інформацію. Власне, в системі є e Хеос є доволі багато. Намагаються вони її отримати шахом безпосереднього входу в особистий аккаунт. І знову ж таки їм це потрібно для. Для різних цілей іноді ці особисті дані можна використати для доступу в інші акаунти а через інші акаунти можна здобути доступ і до банківських додатків в деяких випадках, і в деяких випадках насправді настільки детальні особисті дані, які є, от в наприклад, системі eHealth, дуже добре цінуються на чорному ринку особистих даних. І шаграїцем теж займається власне масово продають такі дані. Багато людей не помічають перших ознак шахрайської атаки, поки не стало пізно. Які є найочевидніші червоні пропорції, на які варто звертати увагу, роз'яснює Олександр Порошков, експерт детектора медіа. З першу чергу результати цієї атаки це власна вигода для шахраїв, тобто вони намагаються здобути знову ж таки або особисті, або фінансові дані, але разом із тим, звісно, це і впливає на авторитет самих. Організації, представниками яких представляються шахраї. і да, в деяких випадках люди, звісно, можуть почати менше довіряти якимось електронним системам, і може здаватися, що їх легко зламати. Проте насправді державні системи, такі як там, наприклад, є Хелс, Дія і будь-які подібні електронні кабінети, вони надійно захищені, і про це в першу чергу турбуються при створенні подібних систем. Тому насправді переживати з приводу втрати особистих даних у через те, що вони перебувають в електронному форматі, точно не варто. Але знову ж таки, дійсно, наслідками таких атак часто стає втрата авторитету подібних систем. Відповідно, менше українців користуються подібними системами. Головний червоний прапорець саме от в контексті системи ЄХЕЛ, e що система Хаус, e в принципі, якесь і адміністрування, не передбачає як таких дзвінків до клієнтів. В деяких випадках можуть передзвонити власне лікарі, якщо потрібно переназначити зустріч, проте для того, щоб там мовно налаштувати якимось чином акаунт або що, і внести вас будь-які зміни в цей особистий акаунт, потрібна особиста присутність людини. Відповідно, в онлайн режимі це ніколи не робиться. І червоний прапорець це завжди коли просять вас повідомити код, якщо ви не зініціювали якийсь процес зміни ваших даних самостійно, Ційно, або, наприклад, коли ми хочемо змінити там умовно пароль в додатку Приватбанк, або коли хочемо просто увійти в нього через певний довгий час. Власне оператор може у нас запитати той код, який проходить в СМС. Проте, якщо ви самостійно не ініціювали жодних подібних процесів, власне, зміни особистих даних, то тоді це головний червоний прапорець. Якщо ви не робили таких змін, значить код точно повідомляти не можна. Кожен може стати жертвою шахраїв, особливо коли ті проявляють винахідливість. Як діяти, якщо вам вже зателефонували зловмисники? Радить експерт. Уявімо ситуацію, що дійсно ми все-таки розпочали розмову з цим шахраєм, він намагається увідати у нас певні особисті дані, ми вже запідозрили, що це власне шахрай. Найкращим способом, що можна зробити, це звісно скинути цей дзвінок і повідомити про цей номер, з якого вам дзвонили, до кіберполіції. Вони вже в подальшому будуть розбиратися з цією проблемою. Можливо, якимось чином і вдасться вичислити цих шахраїв. А якщо ж ми ще не впевнені чи це. Дійсно, шахраї, чи це там, можливо, ваш дійсно лікар або якась особа відповідальна за ваш акаунт. Тоді точно варто спитати ім'я цієї особи в більшості випадків у шахраїв дійсно є вже заготована якась попередня історія, і вони можуть назвати якесь ім'я. Якщо вони дійсно називають якесь ім'я, варто перевірити в інтернеті, чи ця особа дійсно існує. Крім імені, варто уточнити і якісь додаткові дані про те, хто є ця людина, яку посаду вона займає, чому вона вам дзвонить, і власне порівняти всі ці дані з тим, що ви знайдете в інтернеті, коли ж ми запитаємо, наприклад, ім'я у шахрая, і він буде невпевнений, не знатиме, як відповісти, що ж це для нас тоді остаточна ознака, що перед нами шахрай. Отже, ми почули коментарі та поради експерта громадської організації Детектор Медіа Олександра Перешкова. Ну і для того, щоб зловмисники мали менше шансів отримати доступ до ваших даних, звучить рубрика Фейк-контроль на українському радіо, де ми з вами тренуємо навички медіаграмотності та зміцнюємо нашу з вами особисту інформаційну безпеку. Залишайтеся з українським радіо. Українське радіо це частина суспільного. України. Фейк контроль. Не дамо шансів російській брехні.